Зустрінь мене усміхненим, моє кохане місто, вдягни на мене ружеві світанкові намиста, візьми мене за руку і пригорни до себе. Я так сумувала, так сумувала без тебе.
Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами ще зі славетних прадідів, дідів.
В тобі козацька мужність та відвага, соколиків завзятих вояків, та стійкість духу й трудова наснага заводів непохитних трударів.
Люблю тебе, мій Харково зелений, завжди яскравий, наче оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах та у мирний тяжкий час вкраїнських літ.
В тобі завжди є місце і для мене, і для мільйона молодих сердець, що прагнуть, аби тут найкращі гени небесний наш поєднував митець.
Люблю твої, Харкове, сквери і парки, люблю я бувати в твоїм зоопарку.
Вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі.
Заводи і фабрики, гордість країни. Ти перша столиця моєї України.